На деяких ділянках фронту противник, ще там декілька місяців тому досить активно проводив ці моторизовані штурми. Проте Сили оборони України навчились з ними боротись. Як боротися? Є декілька способів. Один з них – ми починали бити їх ще на точках і на місцях, там, де вони мали висуватися, де вони скупчувались, зосереджувались для того, щоб почати цей штурм, ми їх били в ці точки. Тому противник почав застосовувати на багатьох напрямках іншу тактику, тактику просочування. Перед тим, як здійснювати штурмові дії на якійсь ділянці фронту, противник спочатку застосовує авіацію, застосовує артилерію, застосовує дрони на скид, застосовує FPV-дрони для того, щоб зруйнувати повністю позицію, щоб там не було жодного укриття, щоб там не було жодного укріплення. Грубо кажучи, навіть якщо там є якась яма, то щоб вона була закопана з тим всім і з тими всіма, які в ній є. Зараз він намагався на наших напрямках відновити такі штурми, там, застосуванням мотоциклів і застосуванням бронетехніки, проте це теж йому не принесло успіху.